Доброго ранку всім моїм глядачам. Поїхав я сьогодні на свій маршрут по великому лісу. Сьогодні буду знімати капкан. Буду закінчувати я сезон. Не знаю, можливо, там в посадках біля дому ще залишу на одну перевірку. Буду знімати. Буду закінчувати вже я сезон. Тепло дуже, не хоче вона крепко ловитися, куничка. Останні дві перевірки були ніякі, було пусто. Тому буду я сезон закривати. Ось капканчик простояв тут весь сезон. Так в нього нічого й не попалося. Побачу, можливо, під закриття ще щось сьогодні візьму, але все ж таки тут не такий он саморобний капканчик з однією пружинкою. Я в цьому році їх таки зробив. Так, і ще хочу торкнутися однієї темки. Як повернутися, не так торкнутися, як повернутися до теми ціни на куничку, так як вже кінець сезону, потрібно в будь-якому випадку їх здавати. Тому я залишу два контакти в закріпленому коментарі до цього відео. Ну і у відповідях до цього коментаря прошу теж писати ціни, контакти скупників. Я вже торкався цієї теми, але кажу ще раз, треба повторити цю тему, тому що Актуальна. Тут мене в себе в місті ціну мені дають, написали дві з половиною, написав один скупник Viber. Кажуть, Дмитро Солоха дає дві вісімсот, але багато нарікань на нього по... з приводу того, що при відправці йому поштою вибирає краще, гірше повертає або дає копійки. Тобто не все гаразд у співпраці з ним. Тут в себе в місті я можу здати по дві з половиною з рук в руки, тому ще не вирішив, куди здам. Можливо, перезвоню, домовлюсь про зустріч і здам. В будь-якому випадку пишемо ціни, хто здавав і що по чому. Ну і якщо гарна ціна, то можливо пишіть і контакти скупників, щоб люди могли не просто бачити ціну, а знати куди і як здати цю шкіру. А я їду до наступної постановочки. Там зараз зупинюсь, у мене там дві постановки. Так, <coughs> наступна постановочка. Тут теж капканчик простояв весь сезон. Пустий. І цього разу теж в ньому нічого немає. Так він простояв весь сезон холосту. Я його теж знімаю. Так. Так, третя постановочка. Теж простояла весь сезон без діла. Не підходів, нічого тут не було. Зараз теж пусто. В цій частині лісу взагалі, в цій стороні все безрезультатно. Знімаю цю постановку я. Так, приїхав я ще, зняв одну ще постановочку, не знімав її на камеру, тому що там вона простояла від початку сезону теж без жодного результату. Я зняв її, йду ще одну тут на цій зупинці. Зараз я зніму. Тут я ставив її Вже після Нового року я достаю цей капканчик, сподіваючись, що щось тут візьму. Але я бачу, напевне, тут теж пусто. Зараз зніму це ще десь. Поїду до наступної зупинки, там у мене стоїть п'ять постановок. Так, тут пусто. Капканчик на місці. Цією жарою приманка портиться миттєво. Але таке, що вона, якби куничка голодна, вона прийшла б сюди. Так, чергова постановочка. Тут теж вона не з початку сезону стоїть. Пів сезону простояла, було пусто. Хоча тут я чекав куничку, думав, серед цих от куч хмизу вона повинна бігати. Але тут під цими купами хмизу також і мишей видно немала кількість. Їсти їй хватає. Не захотіла вона лізти сюди. Бо тут он купа на купі. Прорізали ліс, понакидали їх. Так, зараз зніму, я піду до петлі з пружини. Пружина, петля з пружиною. Теж тут пусто, не приходила вона сюди. Так, знімаю. Наступна постановочка. Тут я так і не дочекався кунички. Вона сюди приходила, але прийшла після того, як в капкан впала сойка. З'їла сойку, приманку і пішла. Я сподівався, що вона прийде сюди ще раз, але так і не дочекався. Знімаю я і його. І чергова постановочка, бачу, теж пуста. Там на повалених деревах присутні слідки кунички. Можливо, білки, звичайно. Але подряпин хватає. Тому я там поставив його тоді. Отак він простояв. Тут теж півсезону він простояв, не весь. Я ще тоді доставляв його, не, не ті капкани з дому взяв, взяв більші. Думав, потім поміняю, так і не міняв. Та й, в принципі, Все одно куничка сюди не прийшла. Не спрацьований він, той капкан. От. Знімаємо, йдемо далі. Ще один тут є у мене. Його я теж доставив вже більш до середини, більш до кінця, вірніше, сезону. Це третя перевірка в нього. І зразу знімаю. Зараз гляну, що там. От ще одна постановочка ця. Простояла не так довго, але результату в ній немає. Теж пуста, я вже бачу. Тому цей сезон не дуже. Дуже тепло. Мишей до біса. Куничка не лізе в капканчики зовсім. Знімаю його. Ще й приманка така не дуже, але більш-менш. Куничка могла б повадитись, звичайно, якби тут була голодна, добігала. Ще одного ящика по дорозі. Ось тут ще один ящик стоїть під ялинкою. Той попередній провісив безрезультатно, а цей в цьому сезоні зловив. Тут гарний котик попав мені. Дуже гарний. От я його зараз тут зніму з цього ящика ще. О, спрацьований чомусь. Ну, тут дуже тонка насторожка на ньому. Якщо пташечка залітала, то вона його спрацьовувала. Треба чуть загрубити буде насторожечку тут. А так сюди почали лізти пташки. Ось нірка мишей. Тому, видно, і він спрацював. Знімаю його до свого гафонівського капканчика. Він тут теж простояв весь сезон безрезультатно. Снігу в цьому році немає, тому дивись, тільки я на подряпин на стовбурах. Наче куничка бігає, але не зрозуміло саме, коли вона там бігала. Ось тут капканчик гафонівський.
Пташечки його трішки приманку поклювали, але все ж таки. Це саморобний капканчик. Ними я вже куничку ловив. Працюють наче непогано, але цей раз сюди ніхто не прийшов. Так. І тут в мене ще петелька стоїть, зараз гляну. Там я втратив куничку, могла б бути, але тоді по відсутності досвіду роботи з петельками я поставив її з міліметрового тросика цинкованого. І куничка я просто перекрутила і втекла. Я поставив там потім вже з нержавійки півтора міліметровий. Як написав мені підписник, ловить він гарно. І з нього куничка вже не тікає, не рве, не перекручує. Але досі далі він стоїть вже, більш вона туди не йде. Не знаю, чи вона вижила навіть та куничка, яка була в тій петлі. Якщо вижила, то напевно вже просто боїться вона туди йти. От такі от справи. Ну, зараз я її теж зніму. Знімаю я всі постановки під нуль. Вчора я по роботі тут був. Я тут ще в мене стояло два ящики. Я їх вчора зняв. Було в мене часу не так багато, тому я зняв тільки два. Але таке на сьогодні вже менше залишилось. Так, петелька пуста також. Приманка на місці. Знімаю і їду до ящика. Не туди далі. Стоїть там ще, коли село йшло ж далі туди. Так, тут у мене на ялині ще висить ящик, я його поставив. Тоді, після того, як куничка там відірвала петлю, думав, можливо, прийде вона сюди, або, можливо, вона тут і не одна є, якщо вона тут бігає, тому вирішив поставити. Ну, але не було тут кунички. І от зараз її тут немає. Теж пусто. Якось початок сезону все ж таки був веселіший. Хоч трішки щось доловилось. А нині зовсім не хоче.
Не знаю, хотілося б завершити сезон гарненько, хоч з одненькою куничкою. Ну, поки що не виходить. Не знаю, ще є трішки постановок, але щось настрій на те, що щось буде, не дуже. Так, ведемо приманку. Так, їду далі, там у мене стоїть дві постановочки, ящики. Ну, захватного, захват там вже ловив. Можливо, там бігають вони по тому буреломі. В цьому році ні одного дуплета. Ні одна постановка не спрацювала двічі. Хоча дуже багато зовсім не спрацювало ні разу, тому якось так. Я відійшов буквально від ялини метрів п'ятдесят. Ось тут є кубло пташини. Ну, куничка з певною періодичністю обходить їх. Якщо вона є в цих краях, вона дивиться, буває, сідають пташки туди на ніч, ночують. І вона робить огляд їх в пошуках їжі. І от по цій вербі то не видно, щоб вона лазила. А от якщо придивитись на березу поруч, то тут є ось о, сліди того, що куничка піднімалася до того кубла по цій березі. Ну, не знаю, наскільки вони свіжі, звісно. І тут не видно, що вона дуже часто сюди лазила. Але те, що вона сюди піднімалась, да це факт. Тільки от питання, коли саме, до того, як я поставив сюди ящик, після того. Пробігала вона куди сюдою краєм чи там бігала, незрозуміло. Але наявність її присутності, сліди її присутності тут є. От так якось. Так, тут стоїть у мене захват, який вже ловив куничку в цьому році. Я пройшов там, у мене на початку ще стоїть ящик. Він пустий. Я зніму його по зворотньому шляху, щоб не носити туди-сюди. Ну і тут теж пусто. Серед цього вальожника бурелому одненька попалася і все. Більше немає.
Тут ще приманка доволі непогана, я її трішки обновляв. Так, знімаю і йду по ящик. Так. Чергова постановочка. Тут я зробив теж її вже ближче до кінця сезону. Вальожнику цьому. Але перед цим я зняв ще один капканчик з цієї сторони дороги. В ньому нічого не було. Він був пустий. Щось мені все більше здається, що сезон так і закінчиться у мене з тим, що є. Хоча залишається ще декілька постановок. Ну і постановки там навколо міста. Ну, тут пусто теж. Теж не дуже добре. Ну, тут далі ще в неї одна постановка. Я зробив її поза минулого разу. Остання свіженька. Теж стоїть саморобний капканчик. О. Зараз я піду ще того перевірю. Ну, не перевірю, а зніму. Два в одному. Перевірю і зніму. І там ще залишиться в мене чотири постановки по дорозі додому. Знімаю їх. Але шанси на те, що під завершення сезону вийде щось піймати, вже стають мінімальними. Так. Ще одна постановочка. Свіжа постановочка тут. А і теж тут пусто. Теж пусто. Ніяк в цьому році з цими куничками. Дуже поганий рік.
Дуже поганий рік на куничку цей геть. Так, ну добре, знімаю. Вертаюсь до машини, буду їхати. По дорозі додому там ще є у мене чотири постановки. Так, ще одна постановочка. Теж пуста. Цю постановку тут я зробив вже по дорозі додому. Вже десь всередині сезону. Теж вона тут простояла. Десь під Новий рік я її зробив. Простояла вона тут місяць. Безрезультатно. Тому знімаю її теж. І так, зняв ще одну постановочку, ще одного капканчика. І ось уже не знімав. Ну все, ось тут підходжу до цієї постановки, вона стоїть з самого початку. І здалека помічаю, що тут є куничка. Ця постановка простояла тут із початку сезону. Вона була пустою. Кунички тут не було. А ось сьогодні тут є куничка. Гарненька. Ось і капканчик цей саморобний з однією пружинкою, що я робив. Якраз він і спрацював, він і піймав її. Ось. Все-таки закриваю я сезон з результатом. І це дуже тішить. Ну, сталася в мене ще одненька постановочка. Там ящик стоїть в мене. Я, звичайно, не дуже сподіваюся, що пройти весь путік, весь маршрут і в останніх двох взяти. Але все ж таки передостання постановка сьогодні спрацювала. Весь сезон вона стояла безрезультатно. Фух, аж настрій підняло. Чесне слово. Я вже, ну, не сподівався, що буде куничка сьогодні в мене. Тим паче, що я кажу, я тут цілий сезон простояла он, і безрезультатно. Куничка сюди не йшла. А ось сьогодні знімаю я звідси куничку. Так, і дивлюсь, цей капканчик можна зробити дещо нижчим. Зависокий він трішки, можна зробити його чуть трішечки нижчим. І ось до, до останньої постановочки своєї. Нагадую ще раз про ціни, про контакти скупників. Буде закріплений коментар на цю тему в цьому відео. Тому пишемо.
Не жмемось, комусь да може це знадобитись. Навіть комусь поруч з вами. Ящик пустий. Тут куничка за сезон так і не попалась. Ну, нічого. В цьому році багато постановок, які не спрацювали, було у мене. Ловилася куничка не дуже. Ловилася кепсько. Вон миші вже полазили тут поверху, понасирали. Так. Все відв'язую. І на цьому маршрут закритий. Ось що ми ще наробили, тут з'їли геть приманку. Залишається в мене ще один маленький маршрут мій навколо міста по посадочках. Хоч і невеличкий, але шанс ще взяти щось є. Хоча там всього-навсього було в мене дев'ять чи десять постановок, а взяв я одного разу навіть дві кунички приніс додому. З цього маршруту більше однієї я не привозив. Тому якось так. Хоча був момент, коли одна втекла з капканом пішла, то взагалі я такого не пам'ятаю, щоб в мене було, щоб переризла жердку, до якої ціпок прив'язаний. Пішла з капканом і одну петельку перервала. Ці два рази могло бути по дві кунички, бо по одній я тоді все ж таки взяв. Ну добре, на цьому я завершую своє відео. Бажаю всім щастя, здоров'я, благоди, злагоди в сім'ях, миру. Ну а я з вами довго не прощаюся. До побачення.